Нашого наступного учасника потап взагалі не хотів бачити в топ 100, а він, не дивлячись, найшов ні на що пройшов аж у півфінал. Я думаю, що над потапом попрацювали і Віра, і Юрій Абрамович. І от сьогодні перед нами на цій сцені власною персоною Олег Юрійович Нікіфоров. Привіт! Я Олег Юрійович Нікіфоров. Мені 35 років, я із Києва. Він Все. користується паяльником з п'яти років, і це справа його життя. Бо за освітою Олег Радіотехнік. В основному моя спеціалізація це професіональна аудіоапаратура концертна. Це клавішні інструменти, гітарні приставки Швидко освоїти ремонт нової техніки. Це задача більш творчісти. Та більше за будь-яку роботу Олег Юрійович надзвичайно любить свою родину. Ладушка в домике. Люблю... Вот это свет в нашей жизни. Ее зовут Светлада, Мам. а его светояр. Ну это старинные славянские имена, которые привязаны, в общем-то, к лунному календарю. То, что сокращенно мы ее называем Ладушкой, я, скажем, знал еще до того, как она родилась. Мне просто приснилось. Я увидел ее, причем уже практически взрослый. Від котову пісеньку сняться дивосни. Раніше ладушка любила засипати під мой голос. Тось я навіть написав для неї колибільною. Я дивлюсь колисоньку радісних тарів, колисаю зіроньку, донечку мою. Олег виховує своїх дітей в музиці, і результат вже помітно. У нас дети пошли в папу, очень творческие, и разве музыкальный слух у них. О, молодец. Всю жизнь мечтала, чтобы у меня был муж, который играет на гитаре и хорошо поет. Мой музыкальный кумир Серега, и сегодня вы услышите в моем исполнении его песню «Черный бумер». Ну что же сидите здесь и жизни меня учите. Вы хотели вы его получите. Я вырос на край, рабочий городской, Парнишка в модной кепке, суп потертый золотой, Парнишка весь простой, и вовсе не красавец я, А мне на встречу все девчонки улыбаются, Когда под вечер я из дома выхожу во двор, Сажусь в машину, улыбнусь и завожу мотор, Включаю музыку и разноцветные огни, За стою полную в глазах летят не свет на них, Ведь у меня и черный бумер, он всегда со мной, Ведь у меня и черный бумер, быстрый и

А на райончик на отшибе городком стоит Ведь округа день и ночь стаканами свинит Ребята бедный горь купил, не зная фитнеса Все потому, что перспективы нет и бизнеса А улица родная, день домов, три доски Здесь делать нечего, а даже мухи в лоху А только мне все не почет, а сам берег Я по райончику больше на черном кумере Ведь у меня и черный кумер, он всегда

з цього моменту залишив естраду і взагалі пошкодував, що він на світ цей народився. Олег, знаєш, от якось непривично на тебе дивитися з такою зачіскою, Можеш зняти цю бандану червону. Ну, от, якось, ну, ну... якось, Проблематично. Проблематично. Тебе, ти там, тебе там добре і професійно. Насправді, коли в нього розпущене волосся, це, це справжнє обличчя групи Віраси, групи самоцвіти. Це Владимир Пресняков старший. А зараз ти просто, ну. Нет, нет, только не говорите, что я эту песню испотапил. Ты ее. Ї... А-а-а. Ага, я понял, хорошо. Ти Олег, і Сережал. А от потап що про неї скаже? Це ми зараз почуємо. Ожди, е... Ну, е, насправді зачекай, за, за Потап, зачекай. у Ме, мене просто тут е, виникають такі питання. Два дні тому у тебе Олег, брали інтерв'ю на сюжеті. Ти е, без вуси. А зараз я знову дивлюся, з'явилася ця жіноча така ну, любов, чоловічі вуса. Це як так швидко? Телебачення може все. Ви бачите, вони роблять перші кроки на естради, а імідж уже перш за все. Ви думаєте, що вуси наростуть у Юрія Абрамовича чи в Потапа? Ростуть. Але імідж, знову ж таки, перш за все. Віра, як тобі цей чорний бумер з українськими номерами? Я в шокі. Скажи. <звук> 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 Олешка, я же... брала тебе С надеждой, что он выпадет по дороге где-то, Вера. Ай-яй-яй! А я говорил, не надо С просто. надеждой, что ты пойдешь дальше. Поэтому, надеюсь, и сейчас. Понял, Игорь? Понял, понял. Дякую, Юрий Абрамович. Но только с одним условием, если он будет произносить, артикулировать слова, потому что все сливается. Обязательно. Дякую, Потап. Зуб протертый золотой, мне понравилось. <laughs> а, я чуть от смеха не умер, когда услышал твой черный бумер, чувак. <laughs> это было смешно. Я не знаю, как это оценивать. Но знаешь, мне за это деньги платят, например, за это. Ну, это тоже стиль, рэп-клаунада, это тоже фишка. Олег, блин, круто, что сказать, нормально. Вот, Витпотапа, почему круто. От і показують наших гостей в залі. Вони теж задоволені. Ну насправді в Олега є велика мрія. Він мріє жити в екомістечку, але для цього треба купити собі там будиночок. А для цього треба мільйон. Все дуже просто. Цифра 11 на номер 1122. І Його мрія здійсниться. Голосуйте за Олега Юрійовича Нікіфорова, і він справді стане суперзіркою. Молодець, піднімайся наверх до Каті.